Всім добрий ранок. Ми сьогодні маємо їхати в Карпати. І в нас за вікном дощ. Кожного разу, як ми маємо кудись їхати, у нас дощ. Андрій працює, Максим бавиться комбайном, а я шукаю на телеку планету, якусь планету, де розказують про тварин. Поки я знайшла казки в прямому ефірі, Українське радіо, мультики, сніданок на один плюс один, Голос Донбасу, Радіо Марія. А я про тварин якесь Animal Planet не можу знайти. Сьогодні в нас задача, ой, перепрошую, зібрати сумки, сходити всім в душ і поїхати. Ну, щоб поснідати бажано би було. Чому в нас на телеку одне радіо?
Блін, мене от... Чому в мене переслідують проблеми?
Тебе переслідують Радіо Байрактар, Радіо Перець, Авторадіо, що за радіо, Єдині новини, К С Т Б, Петро. Все, буду дивитися. Ой, ця погода — це щось. Просто рікою дощ тече. Розказую. Андрій зараз поїхав зі своєю мамою в лікарню, тому що Максима сестричка в лікарню попала. І в мене отут на душі такий груз. Бо там, ну, дитина з таким діагнозом попала, ну, в мене в голові не вкладається. Взагалі нічого не можу робити. Андрій каже, давай поки я там поїжджу, ти складеш сумку, а я нічого не можу складати. Через це Максим от емоційно вже такий, бо він відчуває, що я така. Отак. Отак я зазвичай готую нас в поїздку. Я дивлюся погоду, яка там на певну кількість днів, дивлюсь, скільки днів нам потрібно, на яку кількість днів нам потрібні речі. І от збираю собі, наприклад, у нас погода така, дощ і не дуже спекотно, але можливо спекотно. Але і можливо сильний вітер. Тому я беру дві пари джинсів, якщо одні намокнуть, коли ми будемо гуляти, кофту теплу, футболку. Далі комплект такий: шорти, дві футболочки і кофта. Це якщо вдруг можна вдягнути Шорти і кофту, або шорти і футболку на вибір. Піжама, платтячко і саме легше. Шорти і футболочка найлегше. Далі дві пари білизни, цей купальник, шкарпетки. Те саме в Андрія. Найлегший одяг, штани, футболка. До речі, той комплект, який я купляла. Три пари шкарпеток, дві пари білизни, купальник, світлий образ, штани, майка, темний образ, штани, майка і запасна кофта. Тепло. Тепер це все треба скласти в сумку, а тоді будемо збирати косметичку. А, ще Андрій, ще одні шорти. Він сказав, що він поїде в шортах. От він вдягне шорти, футболку і цю кофту. От. Якби оці речі, це те, що лишиться на три дні. Чому на три дні? Щоб була можливість сьогодні один раз перевдягнутися, завтра і післязавтра поїхати теж в чистенькому, в гарненькому. Злізь. Давай, злізь. Давай, давай. Чеки, ти бачиш, я збираю. Ми тебе лишаємо і їдемо без тебе. Що вона? О, Андрій, ж треба взяти футболку, в якій він спить. Я згадала. Давай трусики вдягнемо, бо ти мені тут голий в кадрі ходиш. Давай, давай! Ще беру взуття. Собі шльопки. Андрію шльопки. Собі. Ще візьму ці які. Босоніжки Андрію сандалі. Вот. Сюди ще підуть Андрія сандалі. В цей відділ піде косметичка, аптечка, мій комп'ютер. Андрій, напевно, свій комп'ютер візьме в рюкзаку, зарядки і підгузки. Зазвичай я все складаю так, що все поміщається, все всюди влазить. Ідеально. Так, косметичка – це завжди бритви трімер, шампунь, сухий шампунь, термозахист, щітка, резинка. Вмивалку я беру тільки одну. Вечірній крем, денний крем, крем під очі, патси на вечір, сиворотка на ранок, сонцезахист тон, помадка, туш. Я не беру змивалку для туші, тому що оця штука класно відмиває весь макіяж, в принципі. Оце і це, з цим вона справиться. Я не беру косметичний набір, таке як палички для вух, бальзам для волосся, ватні диски, тому що це все дають, так само як щітку, зубну пасту. Це все дають, і на два дні брати це з собою не бачу сенсу, якщо там дають.
Крім своїх ліків, яких в мене там багато, я ще беру термометр, дитячі каплі, нурофенчик і судокрем для Максимка, собі цитрамон, щітку для зубчиків і нокспрей для носу. Це ще крім того, що я беру просто зі своїх таблеток всіх. Та, сину?
Синя.
І це от теж відправляється сюди. Все, отака друга половина. Сандалі, косметичка, персики, черешні, це не мите, ми там будемо мити, і мій ноутбук. Зарядку і англійську я поклала сюди. Все, отака в нас сумка. Дивіться, тому ми Максиму купили ще одну сумку, тому що зазвичай ми не могли вмістити все наше плюс Максима. І тому ми ще брали якісь рюкзаки чи сумки окремо. А тепер от, тут всі наші речі, моя англійська і зарядка, і ноутбук. А всередині ноутбук, перекус. Максиму на всякий випадок молочко, ще зараз пляшечку поставлю, я забула. Я вам знімаю в процесі ще оце все доробляю, пляшечку треба помити. Наші сандалі, косметичка. Все. І наша сумка зібрана. І в Максима сумці будуть речі, підгузники, запасне взуття і іграшки. Якраз супер. Все, тепер точно все. Я ще сюди доклала їсти, доклала коло, доклала басейн. Тепер точно можна закривати. Спадки? Ну, на добраніч. Добраніч, син. Так. Показую, що я беру Максиму. Книжечка, окуляри і оці іграшки. Далі. Піжамка, трусики і плавочки, шкарпеточки, кепочка, дві пари взуття. Чому ти плачеш? Чому ти плачеш? Що сталося? Ти що, смішний? Ти смішний?
Не хочу кати.
Дальше. Футболочок три пари, штанішок легеньких дві пари, запасна кофточка і шортики чотири пари, тому що Максим в більшості без підгузка, і він ходить без, ну, без підгузка в більшості ходить і весь час пісяється. Вот. А, і ще оцей тракторець з причепом. Оце ми беремо. І підгузки в півпачки.
Марина, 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 Марина.
Пожежна машина.
Ката поможе.
Пожежна машина.
І щіточка з пастою. Ну і, звичайно, я підготувала речі, в яких їхати зараз. Бачиш, це твоя сумка. Давай ми тобі машинку дістанемо поліцейську, ми її літачок і поліцейську машину візьмемо тобі в машину, щоб ти чимось мав відволіктись. А то в машині буде крик зараз, коли ми посадимо його в автокрісло. Оп. Мені завжди, коли я складаю речі, здається, що я поклала замало. І що щось станеться і не хватить. Так, і трактор теж в машину беремо, напевно. Ні, давай трактор сюди покладу. Так, трактор сюди. Все. Усе. Дві сумки готові. Тепер вдягаємося, купаємося і виходимо. Бо Андрій подзвонив, що він вже їде. Ми зібрані, Андрій приїхав. Звісно, ми такі вже трошки голодні. Максим не хоче вдягатися, щось плаче. Ідемо, коротше. Тут порядок, як завжди, навели, вікна повідкривали, всюди чистенько. Кіт, тебе лишаємо на господарстві. Скоро вернемося. Кухні теж все прибрала я. Сміття Андрій виніс. От у нас
Дивися.
Ось
три сумки.
Дивися.
Один,
маленький
Дивися, тато.
два, три.
стоїть.
Тато, дивись на пальчик.
Йдемо.
Дивись на пальчик. Тепер тата пальчик не болить.
Ого.
І мой тато то маленький.
Співати про балончики. А балончики пшик-пшик роблять. Там багато повітря. А балончики тато заправляє раз в два тижні вуглекислотою. Пшик-пшик, балончики, балончики, пшик-пшик. Вони чорні та великі.
Так, стоп.
Балончик важить кілограм шістдесят. Він не простий балончик пшик.
І ці вдягну. Ті не хочу вдягати.
Маленький.
Все, тато, ви не вирвай сумку, йдемо.
Чорний вагончик поїхав.
Максимко лишається вдома, а мама з татом їдуть відпочивати в гори.
Чорний вагончик. Ти лишаєшся вдома? Ти будеш вдома?
А Максимко лишається з котиком.
Ти будеш з котиком?
Бо Максимко не хоче вдягатися.
Максимко.
Он на горі.
Ми їдемо. Добре?
Ти без нас пораєшся? Мама тобі нічого їсти не залишила. Ну, але оскільки ти мало їш, там в тебе черешенька, тобі хватить.
Андрій, ти пам'ятаєш, в мене завтра англійська.
На котру?
На третю тридцять.
Та-та-та-та-та-та-та. Я зранку всі приїдуся.
А.
То що, брати йому велик?
А.
Єдине що?
Тримай коробочку, будеш нести коробочку, тримай. Пхай ножку.
Ага, без, без шкарпетки, звісно.
А, шкарпетки ще. Ну, да.
Насос.
Це насос. Сідай татові на колінку, сідай на колінку татові.
Поставимо. Ні.
Скажи, чому ти плачеш? Чому ти плачеш? Ти плачеш, тому що ми їдемо в гори і мама тебе бере на руки? Отак весь час. Закінчую вам це відео так, бо ми з Андрієм посварились. Максим подіяв на нерви конкретно. Давайте. Почнемо вже знімати, коли ми приїдемо. Максимко їсть мою дуже смачну булочку, точніше круасан з вишенькою. Віддаю дитині найкраще. <laughs> Все, їдемо. Нехай це буде для вас тепер останнім кадром. Так.